Знову слуги та удар щось не поділили. Радник Кличка Дмитро Білоцерковець образився, що його не пустили на тимчасову спеціальну комісію, а тому скликає свою власну тимчасову контрольну комісію.
Буде зустріч там з усією громадською радою, ми не проти. Ми наговоримо стільки, що там всі депутати перевернуться і потікають.
Тим часом шляховики та дорогобудівельники столиці отримують підозри у розкраданні десятків мільйонів гривень. Трьох депутатів Київради судитимуть за ухиляння від військової служби. Серед депутатів теж є ухилянти. А новоспечена ректорка НАУ та депутатка Ксенія Семенова звітує про перші досягнення на її посаді. Власне, про те, що саме робила влада нашого чудового міста протягом останнього тижня і на що варто звернути вашу увагу у цьому відео. Ну а я Дмитро, і ви на каналі КиївВлади. А поки ми не перейшли до подробиць, підпишіться на КиївВладу і ставте лайк цьому відео. Що ж, почнемо із тієї бурі, яку почали ще поза минулого тижня. У попередньому відео я розповідав про те, як Віталій Безгін і тимчасова спеціальна комісія по Києву, коротко Т С К, не пустили Дмитра Білоцерковця до себе. І там ледь не дійшло до бійки. А, так от, радник мера Білоцерковець анонсує нове засідання своєї власної тимчасової, але вже контрольної комісії по взаємодії органів місцевого самоврядування із Верховною Радою. І не забуває звинуватити у всьому Банкову. Дмитро запрошує туди Безгіна, голову Т С К, куди його не пустили. Хоча це і схоже більше на виклик, ніж запрошення. Пане Безгін, обіцяю про вашу кримінальну справу не запитувати. Лише про питання Києва. Не бійтеся, приходьте. Читаєш отаке і одразу видно, як гаряче його там чекають. Однак депутат від «Слуг» у Верховній Раді і голова Т С К Віталій Безгін не з'явився на комісії Білоцерковця. Отакий от удар у спину ударівцям. Але, судячи із Фейсбука Безгіна, той їздив по областях за день до того і, можливо, навіть не читав виклик радника Кличка. Через що Дмитро Білоцерковець робить новий пост, де все ж згадує Безгіну про його кримінальну справу і називає допомогу слуг столиці дешевим цирком. Про здобутки тимчасової контрольної комісії Дмитро нічого не написав, а на відео вони в основному жаліються про Т С К Безгіна.
Представника Слуги народу Верховної Ради немає. Він проігнорував засідання.
А ми йдемо далі. Як не благоустрій, то корупція на дорогах. Класична тема для столиці. Директора «Київшляхбуду» та гендиректора «Київавтодору» підозрюють у розкраданні десяти мільйонів гривень на ремонті доріг. Під час ремонтів вулиць Києва зловмисники використовували неякісні матеріали, які ще й закуповували по завищеним цінам. Трохи розбавимо позитивними новинами. Ксенія Семенова, депутатка Київради від «Слуг», а з минулого місяця виконувачка обов'язків ректора НАУ. І ми обіцяли стежити за цим. Нещодавно вона розповіла, що змогла зупинити будівництво чотирнадцяти Ж К на території авіаційного університету.
Державна інспекція архітектури та містобудування анулювала дозвіл аж від дві тисячі двадцять першого року на будівельні роботи. Але от не усі депутати Київради такі чесні. Де Бе Ер закінчило своє розслідування, і тепер троє депутатів міської ради постануть перед судом. Йдеться про Ігоря Хацевича та Олега Левченка від ЄС, а також Михайла Терентьєва з «Удару». Такі от справи, кияни. А що ви думаєте про цю драму навколо комісії? Пишіть у коментарі. А ми побачимося наступного тижня.